Вашого інстаграму зникли фотографії з вашою дружиною. Чи все у вас добре, чи, можливо, ви розлучилися?
Яка нахер різниця, що в тому інстаграмі? Важливо, що ж в житті, правильно?
Так, а власне в житті з дружиною все добре?
У мене в житті все класно, а у вас як? <laughs> Скажіть мені, як у вас в житті все?
А це тут питання я ставлю сьогодні, <laughs> тому що це моя професія.
А чому? А, так в мене теж така професія. Ви ж ставите питання людині, яка ставить питання.
Ви так йдете від відповіді, очевидно, що у вас все класно, а у вас з дружиною все класно, чи вже немає дружини?
Ні, я вам відповів, у мене все класно. Може набрати, запитаємося, як в неї справа.
Давайте.
Немає телефону. <laughs>
Ну що ви коли обручка є, обручка є, і обручки немає.
Я ніколи не ношу, ніколи не носив. Як би вам так розказати? Я все своє життя, то, яке називалося публічним, я розказував абсолютно про все. І в один момент